Вітаю! двадцять сьомого жовтня всі українці святкують День української писемності та мови. Українська мова – це не просто засіб спілкування, це історія, пам'ять, душа народу, що пройшла крізь тисячоліття, не зламалася і відродилася знову. Її коріння сягає ще дев'ятого століття, коли на землях Київської Русі виникла давньоруська мова. Саме нею писали, розмовляли наші пращури, укладали угоди, співали пісні. Після прийняття християнства у дев'ятсот вісімдесят восьмому році з'явилася й слов'янська писемність, яка була створена братами Кирилом і Мефодієм. Вона стала основою для формування старослов'янської писемної традиції, з якої поступово виросла і наша українська книжна мова. Найдавніші письмові пам'ятки, пов'язані з нашою культурою, це Остромирове Євангеліє і зборник Святослава, а також Слово о полку Ігоревім, у якому вже відчуваються українські мовні риси. Українська мова – це, це мова сили, любові, нескореності. Вона пройшла через заборони і війни, але не втратила своєї мелодійності. Вона наш оберіг і наш прапор у словах. Зі століттями українська мова зазнавала не лише розвитку, а й переслідувань. А з вісімнадцятого століття почалися заборони. Та попри все, мова жила у піснях, у думках, у серцях людей. Коли Тарас Григорович Шевченко говорив своїм словом, воно стало могутнім закликом до свободи. Його Кобзар довів: українська мова – це мова гідності, краси і боротьби. Після проголошення незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році українська мова отримала статус державної, що стало історичною перемогою. Кажуть, що мова – це не просто звуки і літери, це дім, у якому живе душа народу. Так і наша мова пройшла довгий шлях через заборони, тишу, біль і відродження, аби знову зазвучати на повну силу. Коли ми говоримо українською, ми продовжуємо справу тих, хто колись писав на берестяних грамотах, творив літописи, рятував слово від забуття. Мова – це наша незалежність, закодована в словах. І поки живе українська мова, живе Україна.
Тож у День української мови та писемності згадаймо, наше слово – це не просто засіб спілкування, це код нашої пам'яті, наш корінь і наше майбутнє.